Виконуємо номер 162 із підручника «Алгебра 7» та 3.4 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Відстань, що дорівнює х кілометрів, велосипедистка долає за 3 години. Виразіть через х швидкість її руху. Приступаємо до виконання. Щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Отже, швидкість руху велосипедистки буде. Ми маємо відстань, це х кілометрів, поділити на час, на 3 години. Х поділити на 3 кілометрів за годину. Або можемо записати ще у вигляді дробу. Х поділити на 3 кілометрів за годину, це дорівнює х третіх кілометрів за годину. Номер 162 із підручника «Алгебра 7» та 3.4 з підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1 виконано.